Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вівторок вісімнадцятого березня обіцяє бути одним із найхолодніших і не дуже комфортних днів цього тижня. Ніч очікується з морозами, від яких ми тільки но почали відвикати після теплих днів з майже плюс двадцяти градусів. Вночі температура в Україні опуститься до мінус одного – мінус шести градусів морозу, а на заході країни місцями навіть до мінус восьми градусів. На півдні та південному сході буде трохи тепліше – від нуля до трьох градусів тепла. Протягом дня температура залишатиметься холодною з максимальними показниками в межах плюс два – плюс п'ять градусів. Без теплих курток і шапок точно не обійтися. Що ще ускладнить ситуацію, так це сильний північно-західний вітер, пориви якого можуть досягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, що додатково знижуватиме комфорт. Опадів буде мало, сніг можливий лише на Сумщині, а в Криму та Приазов'ї дощі. У Києві вівторок пройде без істотних опадів, вночі температура буде мінус три – мінус п'ять градусів морозу, день плюс два – плюс чотири градуси тепла. Отже, хоча це не найгірший день з погоди, будьте готові до некомфортних умов. Не забувайте про теплі речі, інакше ризикуєте провести весь тиждень з червоним носом, болячим горлом і сумними очами. Бережіть себе та будьте здорові!